З давніх давен люди вірили, що життя кожного з нас не просто низка випадковостей, а ретельно виткана тканина, створена невидимими руками. Хтось приходить у цей світ під світлом доброзичливих зірок, а хтось під важким небом, сповнених бурь та випробувань. То що це насправді? Лише випадковість? Чи є ті, хто тримає у своїх руках нитки людських доль? Колись казали, у кожного є своя доля, і вона ходить за ним від народження до самої смерті. Вважалося, що доля була даром богів, силою, даною ними людині для подолання життєвих труднощів. Доля дається людині передусім матір'ю, обумовлена родом та предками. І на початку саме слово «Бог» мало значення «доля». У народних переказах долю уявляли як високу світлу жінку, що стоїть за плечем людини і шепоче їй правильні рішення. Вона непомітна, але її присутність відчувається у легкості кроку, у добрих зустрічах, у теплі, що огортає серце. Вона веде, підтримує, вкладає в долоні можливості, які тільки треба помітити. Але доля не служка. Вона не може змусити людину йти правильним шляхом. Вона лише показує дорогу. Та не всім випадає така супутниця, є й інша, недоля. Її хода тиха, тінь її лягає на плечі важким тягарем. Вона підказує не те рішення, веде в оману, штовхає в обійми випробовувань. Кажуть, що її можна прогнати, якщо не приймати її подарунків, розпачу, ліні та гніву. Але хто одного разу почув її голос, той знає, як важко їй опиратися. Саме тому, навіть отримавши гарну долю при народженні, можна бути нещасливим, якщо йти не тим шляхом, що для тебе визначений. Говорячи про долю, не можна не згадати про рожаниць, теж дуже цікаві та важливі персонажі нашої міфології. Згідно переказів, задовго до того, як людина відчує тягар свого життя, її майбутнє вже вплетене у великий візерунок світу. Рожаниці – давні богині долі, з'являються в ніч народження дитини, схиляються над немовлям і шепочуть йому слова, що стануть основою всього його життя. З приходом християнства, коли древні вірування тісно вплели у нові, почали вірити, що рожаниці оберігають кожну матір та її новонароджених дітей від всякої нечистої сили, аж поки дитину не охрестять. За однією версією їх три. Одна тримає в руках веретено і починає прясти нитку життя. Друга розгортає сувій, де записано долю, а третя ріже нитку, коли приходить її час. Їм не можна суперечити, не можна просити змінити написане, але можна жити так, щоб подарована ними нитка не обірвалася раніше часу. Також вірили, що рожаниці мали інформацію про майбутню долю закоханої пари, чи будуть вони разом, як довго, чи одружаться, чи будуть у них діти та скільки.
В інших українських язичницьких віруваннях рожаниці – це богині родючості, господині світу, яких ще називали, мати й донька. Виглядають ці божества як наполовину жінки, наполовину лисиці, що часто зустрічаються у міфології – людина-вовк, людина-бик. Вважалось, що живуть вони на зоряному небі. Богинь часто асоціювали саме з великою та малою ведмедицею. У різні часи їм приписували різні сили. Спочатку вірили, ніби богині народжують усіх тварин, риб і птахів. Згодом, що вони відповідають за плодючість урожаю. Пізніше відлуння цих уявлень переросло у вже ширше відомих нам богинь – Лади та її доньки Лялі. Лада як уособлення матері, господині, мудрості, турботи, і Ляля як уособлення любові, краси, молодості та весни. Рожаниці у легендах згадуються поряд із родом, богом-покровителем роду та хорошої долі. Там вказується, що рожаницям приносили в жертву каші, хліб, сир, мед, а коли стригли дітей, волосся також віддавали їм. Про рожаниці є насправді дуже мало інформації, а та, що є, дуже різниться. Важко визначити навіть їхню кількість. Спочатку рожаниць було чи то дві, чи то три, а пізніше 7, відповідно до дня тижня. Поняття доля у слов'янській міфології не є унікальним та має паралелі у багатьох інших культурах. У греків її аналогами були мойри, три сестри, що плетуть, міряють, ріжуть нитки життя, і навіть боги не могли змінити їхнього рішення. У скандинавських міфах це норни, які сидять біля коріння світового дерева Ігдрасіль, вплітаючи долі людей у тканину Всесвіту. І всюди, у кожній культурі, в кожному народі ці істоти не просто визначають долю, а дають людині вибір. Бо навіть якщо нитка вже сплетена, все ще залежить від того, чи візьме людина її у свої руки, чи дозволить їй просто тягнути за собою тьмяною і безпорадною. В одній з оповідок кажуть, що у давні часи жила дівчина Марічка, яка з самого народження мала важке життя. Усе, що вона намагалася робити, йшло шкереберть. Худоба хворіла, урожай гинув, люди оминали її стороною, а щастя так і не приходило. Довго не могла вона зрозуміти, чому їй так не щастить, аж поки стара бабуся не сказала їй: «Твоя нитка життя сплутана, дитино. Йди в ліс, знайди свою долю та дізнайся правду». Марічка рушила у далеку подорож. Довго блукала темними хащами, поки нарешті не вийшла до високої гори, на вершині якої стояла хатина. У тій хатині жили дві старі жінки – Доля і Недоля. Доля була світлою, з добрими очима та золотими руками, що сплітали рівні міцні нитки. А Недоля була стара та квола, її руки тремтіли, а очі вже давно не бачили так ясно, як колись. «Чого ти прийшла?» – запитала Доля.
Шукаю відповідь, чому в моєму житті все не так, відповіла Марічка. Доля зітхнула і показала їй клубок, у якому тонка нитка її життя була заплутана й вузлувата. Це не доля зробила помилку та взяла до рук твою нитку. Вона стара, її очі вже не ті, і вона сплутала твою долю. Але ж я не хотіла цього, вигукнула дівчинка. Ти можеш випробувати себе і розплутати свою нитку, сказала доля. Але для цього тобі доведеться пройти три випробування: знайти джерело чистої води, запалити світло там, де темрява, і допомогти тому, хто втратив надію. Марічка вирушила в путь. Вона знайшла джерело, приховане серед скель, і напоїла водою виснаженого подорожнього. Вночі, коли все навколо здавалося безнадійно темним, вона запалила свічку, яка освітила шлях іншим. А коли зустріла стару жінку, що втратила віру у світ, поділилася з нею їжею та словами підтримки. Коли дівчина повернулась до хатини на горі, доля усміхнулась. Ти пройшла всі випробування, тепер твоя нитка вільна. Живи і твори свою долю сама. З того дня Марічка почала нове життя. Вона не чекала, що хтось вирішить її проблеми, а сама будувала своє щастя. І, як кажуть у народі, її нитка більше ніколи не плуталась. Звісно, це просто легенда, казочка, але, як і вся народна творчість, вона несе в собі глибоке значення та повчання. У наших давніх традиціях та обрядах теж часто згадується доля та способи її задобрити чи заслужити її прихильність. 24 листопада святкують Катерини, яку вважали опікункою дівочої долі. А у дохристиянські часи у цей день відмічали свято долі. У центральних районах України та на Слобожанщині дівчата вранці цього дня збиралися в хаті, де зазвичай справляли вечорниці, і варили пшоняну кашу. Коли смеркало, гуртом несли горщик з кашею до воріт, ставили на стовпі, стукали макогоном у ворота й гукали: «Доле, доле, йди до мене кашу їсти». Можливо, саме доля привела тебе у нашу байкарню. Тому не будемо її випробовувати. Обов'язково підпишись, тисни вподобайку, і попереду тебе точно чекає ще більше цікавих легенд та історій. То чи можна обдурити долю? Чи можливо переграти задумане богами? Колись вважалося, що так. Наші предки вірили, що змінити свою долю можна через добрі вчинки, молитви чи навіть обряди. Один з таких полягав в тому, щоб переробити стару річ або змінити дорогу, якою зазвичай ходиш. Це могло сплутати чи, навпаки, розплутати нитку долі і обійти нещастя.
Проте найголовніше – це пам'ятати. Доля не ворог, а відображення того, як ти йдеш своїм шляхом. Вона не дає більше, ніж людина може винести, і завжди залишає простір для вибору. І якщо одного дня тобі здасться, що життя веде тебе не туди, просто озирнися. Можливо, доля стоїть за твоїм плечем і тихо підказує тобі правильний шлях. І прийшов час взяти долю у свої руки та рухатись впевнено своєю життєвою дорогою.